Вітаю! Традиційно у цій порі ми говоритимемо про найголовніші події, якими жила Херсонщина тижнем, який минає. Зокрема, у підсумковому випуску ми говоритимемо про наступне. Відбулося виїзне засідання постійної комісії Херсонської обласної ради з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії з засобами масової інформації. Херсонський академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відкрив 79-й театральний сезон. Таврійська зірка відкриває нові зіркові імена талановитої молоді Херсонщини. А у Херсонській обласній державній адміністрації обговорили стан підготовки об'єктів життєзабезпечення в осінньо-зимовий період. Очільнику області Андрію Путілову та членам комісії з питань підготовки відзвітували голови Каховської, Новокаховської та Чаплинської райдержадміністрації.
До осінньо-зимового періоду Херсонщина готова. Про це стало відомо під час традиційної колегії, яка відбулася у Херсонській обласній державній адміністрації. Зокрема, про підготовку обласного центру, стан теплових мереж та об'єктів теплопостачання відзвітував особисто міський голова Володимир Миколаєнко.
Що стосується об'єктів теплопостачання до опалювального сезону, то у нас на сьогоднішній день підготовлено 47 котелень та 80 СНТП. Щодо підготовлення теплових мереж теплоенергії Херсонської ТЕЦ, виконано ремонт на 100% і також на 100% підготовлено об'єкти міського комунального господарства виробничого управління водопровідної каналізації міста Херсона.
Окрім того, за рахунок утеплення фасадів та вікон багатоповерхівок Херсонщини цього року планується заощадити понад 5% тепла. Зокрема, станом на початок жовтня всі 100% будинків з централізованим опаленням були підготовлені до опалювального сезону.
Фактично відремонтовано 417 покрівель, здійснено ремонт 860 метрів внутрішньобудинкових мереж опалення та 862 метрів мереж холодного водопостачання. Станом на 1 жовтня 33% житлових будинків з централізованим опаленням оснащено приладами обліку тепла при доведеному Мінрегіоном 45.
До проведення якісного опалювального сезону готові Каховський та Новокаховський райони. Всі паспорти об'єктів життєдіяльності підписані і у Чаплинському районі.
Водопостачання, водовідведення. Також сьогодні проведено ряд міроприємств, і я з повною впевненістю заявляю, що ці всі об'єкти до зими готові.
Під час засідання колегії з питань підготовки об'єктів життєдіяльності в осінньо-зимовий період обговорили й питання щодо розміщення військових, які знаходяться на блокпостах області. Також члени колегії ініціювали виділення понад 654 тисячі гривень для поліпшення стану матеріально-технічного забезпечення військових підрозділів, зокрема військової частини А-2604.
А ми продовжуємо розповідь про прес-тур до Польщі, який відбувся за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща та Генерального консульства в Одесі. На півночі Польщі, майже 250 кілометрів від Варшави, розташоване Куявсько-Поморське воєводство. Хоча і така назва, моря тут немає. Але є багато цікавого, чим славиться ця місцевість. Тут знаходяться унікальні санаторії, де завдяки водним джерелам та спеціальним природним установкам успішно лікують астму та інші легеневі хвороби. Тому сюди їдуть звідусіль. Населення воєводства становить майже 2 мільйони 100 тисяч мешканців. Головні міста – Торунь, Бидгощ, Влоцлавек та Грунденс. Два міста – Торунь та Бидгощ – змагаються між собою і обидва претендують на столицю воєводства. Тому, щоб нікого не образити, у Бидгощі, де 380 тисяч населення, резиденція воєводи. А в Торуні, де мешкає майже 200 тисяч населення, засідає сеймік під головуванням маршалика. Такий адміністративний розподіл не заважає розвиватися цим містам. Приміром, бюджет 200-тисячного Торуня складає 300 мільйонів доларів. Відчувається і значна підтримка Євросоюзу.
Фінанси з Євросоюзу ми отримуємо у вигляді грантів. Звичайно, ми добре готуємося і захищаємо ці проекти досить успішно. Це значні кошти до бюджету, які йдуть на розвиток наших міст у всіх сферах життя.
А ще торунці пишаються, що їх місто – це батьківщина відомого вченого астронома Миколи Коперніка. Торунь занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. А оскільки місто Бидгощ розташоване, де річка Брда впадає у Віслу, і тут багато каналів, його називають ще Бидгощською Венецією. І за своїми краєвидами не поступається італійській Венеції. Разом із старинною архітектурою у стилях готики та бароко тут багато сучасного, адже ці міста є важливими промисловими, культурними та науковими центрами. Та до інших подій. Херсонський академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відкрив 79-й сезон за традицією грандіозною прем'єрою. Цього року народному артисту України, легенді Херсонського театру Анатолію Толоку виповнилося 75 років. Тому глядачів запросили на його бенефіс «Життя артиста». Долучилися до прекрасного і наші кореспонденти.
Я не жалею ни о чем. Это был мой
Понад 200 ролей, майже 50 років на сцені. Легенда Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Анатолій Толок відзначив ювілей. В колі друзів, квітів та привітань, під гучні оплески та крики «Браво» Анатолій Степанович понад півтори години дивував глядачів своєю творчістю. У свою чергу колектив Херсонського театру привітав ювіляра з усією помпезністю.
50 років Віддано служити одному театрові. Це дуже складно. І разом з тим не повторюватись, разом з тим бути попереду, разом з тим вести за собою трупу. Це багато вартує, і тому ми з величезним задоволенням вітаємо нашого ювіляра і відкриваємо сезон саме творчим вечором, бенефісом народного артиста України Анатолія Степановича Толока.
Його не випадково називають гордістю Херсонського театру. З 1966 року Анатолій Толок працює у Херсонському музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Спектаклі «Кайдашева сім'я», «Тарас Бульба», «Ромео і Джульєта», «Три мушкетери» та багато іншого. Анатолій Степанович – активний учасник і організатор творчих зустрічей, міських урочистих концертів. Народний артист України запевняє, що головною роллю його життя є роль артиста, чесного перед глядачем і перед собою. І цю роль він буде виконувати все своє життя.
Я буду очень стараться для зрителей, для людей, которые любят театр. И вообще от того, что я такой, ну, всю жизнь отдавался и отдавался по-честному искусству театра.
Кожен виступ народного артиста України Анатолія Степановича – справжній аншлаг. Досвідченого та талановитого актора люблять і поважають не лише колеги, рідні та друзі. Кожну роль великого майстра глядачі переживають на сцені разом з ним.
Якщо тільки херсонці знають, що у виставі буде брати участь Толок, грати якусь роль, то він завжди з аншлагом іде. Він всім людям щиро відкритий, і той, хто з ним зустрічався, нічого іншого, крім задоволення, якогось такого піднесення не відчуває.
Квіти, нагороди, привітання колег та представників влади – все це сьогодні лише для народного артиста України. Адже за досить швидкий час Анатолій Толок зміг стати одним з провідних, а згодом одним з улюблених акторів херсонців. Тому ювілейний вечір херсонці святкували разом із актором і привітали його по-особливому – колективним виконанням вітальної пісні. Великий і плідний творчий життєвий шлях Анатолія Толока – це значний вклад в надбання не тільки Херсонського театру, а всієї театральної України. Його без перебільшення можна назвати візитівкою Херсонського драматичного театру. А неймовірному таланту, силі голосу Анатолія Толока херсонці не перестають дивуватись.
Это наше украшение театра, Анатолий Степанович, это мощнейший талант. В 75 лет иметь такую стать, такую осанку, которой позавидуют молодые люди, особенно депутаты.
Я предложил вручить звание «Почетный гражданин Херсона» Анатолию Толоку. Мне непонятно, по каким критериям, особенно последние годы, вручается это звание. Уж если кто-то и заслуживает этого звания, то в полной мере Анатолий Степанович. И я уверен, что голосование в городском совете по этому вопросу будет уникальным, потому что искусство, которое нас наполняет, вдохновляет, делает нас светлее, оно вне политики.
Телеканал «ТВій ПЛЮС» приєднується до всіх привітань і бажаємо Анатолію Степановичу творчих успіхів, міцного здоров'я і всього найкращого. З ювілеєм, народний артист України!
Відбулося виїзне засідання постійної комісії Херсонської обласної ради з питань науки, освіти, культури, молоді та спорту, а також взаємодії з засобами масової інформації. Депутати з обласної ради за ініціативи голови комісії Артема Кияновського відвідали Голу пристань. Деталі дивіться прямо зараз.
Якщо питання стосується освіти та розвитку дітей Херсонщини, дрібниць та недопрацювань у цьому плані бути не може. Пріоритетне завдання для роботи голови постійної комісії обласної ради з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії зі ЗМІ Артема Кияновського. На наочному прикладі побачити, як можна якісно та ефективно використовувати кошти для розвитку спорту, впровадження інноваційних технологій в освітній процес та показати, що головне у цій справі працювати для людей, було вирішено із виїзним засіданням відвідати Голу пристань. Адже, як переконаний Артем Кияновський, досвід Голої пристані мають перейняти усі сільські, селищні та районні ради області.
Мы видим, что на Херсонщине есть такой город Голая Пристань, который активно работает с средствами, которые выделяют международные организации по Киотскому протоколу и по другим вещам. Более того, любой город, любое село может такое сделать. И мы сегодня, наша комиссия решила и просить средства массовой информации, и мы приняли решение, чтобы Департамент финансов и Департамент образования обобщил этот опыт привлечения в маленький город миллионов гривен для пользы горожанам. Вот мы сделали сегодня такое решение, чтобы каждый сельский голова и городской голова мог знать, где обратиться, как увидеть эти грантовые вещи. Мы все испытываем большое волнение и трепет за Чтобы наши дети получали лучше.
У ході засідання члени постійної комісії з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії зі ЗМІ разом із своїми колегами із Голої Пристані не лише розглянули три питання порядку денного щодо оздоровлення розвитку фізичної культури та спорту та інноваційно-комунікативних технологій в регіоні, а й особисто побували на суспільно важливих об'єктах міста – палаці спорту, дитячому садку та міському палаці культури «Сузір'я».
То сегодня вот при таком полном голосовании поддержки и общественности, и комиссии города «Голая Пристань», наша комиссия, мы надеемся, постараемся сделать так, чтобы бездельники и те, кто думает, что можно плохо работать, прикрываясь тем, что трудное время, не делать то, что положено для наших детей, чтобы мы сегодня не допускали этих вещей, чтобы те небольшие средства, и «Голая Пристань» тому пример, может быть эффективно использована, чтобы наши дети получали бесплатные, комфортные услуги, чтобы наши люди чувствовали себя защищенными. Вот это самая главная цель, которую преследует наша комиссия.
Масове захоплення заняттями спорту та активний розвиток у Голій Пристані різних видів спорту – один із вагомих факторів у роботі міської влади. Яскравий приклад цієї роботи – палац спорту, урочисте відкриття якого відбулося 2010 року. Місце знаходження будівлі є доступним для всіх бажаючих. Знаходиться на набережній у центрі міста.
Було прийнято срочно рішення сесії міської ради не просто там забрати цей участок, виділити для чого-то, а виділити для будівництва спортивних майданчиків. От. І тому, якщо приходять, кажуть, ну можна там взяти кусочок землі, можна. А яким образом? Очень просто, пишіть заяву на сесію міської ради, щоб ми забрали в дітей зі спорту вам 10 сотих і дали вам для будівництва вашої хатинки. Сразу пропадає інтерес до цієї земельної ділянки, тому що зрозуміло, що цього не буде.
Ще одним приємним показником того, що працювати можна ефективно та якісно, став дитячий навчальний заклад «Олімпієць», де виховуються 265 діток у 12 різновікових групах. Основні досягнення дитячого закладу за останні роки – це участь у проєкті із енергозбереження, відповідно до Кіотського протоколу. На сьогодні всі необхідні умови для маленьких хлопчиків і дівчат у закладі є.
Завдяки цьому проєкту нам вдалося утеплити 100% наше приміщення. А саме це утеплення даху, утеплення стін і заміна 100% всіх вікон на металопластикові, а саме 144 вікна. Завдяки проєкту нам вдалося встановити над дитячим садочком 10 сонячних колекторів над одним корпусом і 10 сонячних колекторів над іншим корпусом.
Голова постійної комісії Херсонської обласної ради з питань освіти, науки, молоді, спорту та взаємодії зі ЗМІ Артем Кияновський переконаний, досвід роботи Голої Пристані щодо залучення коштів для користі жителів необхідно перейняти і якнайшвидше.
Все найкраще талановитим дітям. Саме під таким девізом вже другий рік поспіль на Херсонщині відбувається перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Не одну сотню талановитих вокалістів, хореографів, театралів вдалося відкрити організаторам «Таврійської зірки». Проте й на цьому вони не зупиняються. Кожного дня життя учасників фестивалю вирує. Це і відбірні тури Херсонщиною, запис відеокліпів, цікаві майстер-класи. А головне – ще один крок до зіркової мрії.
Нові талановиті зірочки та вже зірки творчої сцени Херсонщини зібралися у другому сезоні першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Що не виступ – шквал емоцій і від усього – неймовірного голосу вокалістів, харизми хореографів, акторської гри читців та театралів. І об'єднує всіх учасників спільна зіркова мрія – шлях на велику сцену, який подарувала «Таврійська зірка».
Фестиваль «Таврійська зірка» дає можливість талановитим дітям Херсонщини показати свої здібності. Тому фестивалю «Таврійська зірка» бажаю довгих років життя, а учасникам фестивалю гарного виступу, натхнення і приємних вражень.
Ще одна юна співачка, учасниця «Таврійської зірки» Карина, дізналася про наш фестиваль від подруги. Відразу разом із мамою надіслали заявку і вже записали два відеокліпи. Дівчинка говорить, звичайно, очікує здобути перемогу, але перш за все показати свій талант, навчитися чомусь новому і, звісно, стати більш впевненою.
Я вирішила приймати участь у цьому проєкті, тому що я живу музикою та мені подобається співати. «Таврійська зірка» – це супер.
А ось учасники хореографічного колективу «Амадеус» вже відомі зірочки. Вони неодноразові переможці різних хореографічних конкурсів та фестивалей. Показати свою майстерність херсонцям та довести, що талантами Херсонщина багата, вони вирішили, взявши участь у «Таврійській зірці».
Я думаю, что мы выиграем, и спасибо вам, «Таврийська зірка».
Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – це не лише можливість здійснити перші кроки на професійній сцені. Це ще шанс стати зіркою блакитного екрану. Чекаємо ваші заявки на участь у другому сезоні нашого телефестивалю. Відкриємо нову зірку разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС».
Повернути здоров'я пацієнтам, зробити їх лікування найбільш комфортним та покращити якість життя. Девіз, за яким працює колектив хірургічного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні. Про будні та перспективи розвитку відділення дивіться прямо зараз. Професіоналізм у поєднанні з найсучаснішими технологіями гарантують найвищу якість лікування. Так кажуть у хірургічному відділенні Херсонської обласної клінічної лікарні. І такі постулати відповідають дійсності.
Уровень медицинской помощи отличный.
Врачи, оперирующие, очень внимательны к клиентам своим, пациентам вернее.
С понедельника оперировала по поводу удаления желчного пузыря. Операция у меня была. Все хорошо.
Неделю как лежу. За неделю вылечили. Я вообще думала, что я умру. Так мне было плохо.
Хірургічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні за обсягами оперативних втручань посідає провідне місце серед хірургічних відділень обласних лікарень України. У лікарні виконується п'ята частина від усіх операцій в області, а операції на щитовідній залозі виконуються лише тут. Хірургічна активність у відділенні стабільно складає близько 95%.
Руководство больницы, сам коллектив, мы всегда следим за какими-то новыми технологиями, новыми методиками, подходами, новинками. И, в принципе, практически ежемесячно мы внедряем какую-то новую технологию. Под эту новую технологию приобретается и аппаратура, то есть руководство идет нам навстречу. Но это в основном лапароскопический инструментарий. Вот на повестке дня, я думаю, в течение месяца будет приобретен гармонический скальпель, который позволит расширить спектр операций именно лапароскопических.
Відділення оснащене найсучаснішим діагностичним та лікувальним обладнанням. Тут виконується увесь спектр ендоскопічних та ультразвукових досліджень. У відділенні проводиться оперативне лікування хворих шляхом використання найсучасніших малоінвазивних методів лікування хірургічних патологій. І це означає, що вже за кілька днів хворих піднімають на ноги.
У нас современная аппаратура. В отделении есть две полностью оборудованные лапароскопические стойки, которые позволяют выполнять в день, ну, до 6, до 8 лапароскопических операций. Как лапароскопические холецистэктомии, так и лапароскопические операции по поводу грыж. На базе хирургического отделения работает областной проктологический центр, в котором выполняется в полном объеме операции на прямой кишке и на толстом кишечнике при различных заболеваниях, при онкологических заболеваниях, при заболеваниях воспалительной природы. В отделении имеется современная аппаратура.
Серед інших лікувальних установ міста хірургічне відділення вирізняється рядом переваг. Зокрема, це малотравматичність, косметологічний ефект після оперативного втручання, скорочення терміну перебування хворого у стаціонарі, відповідно, зменшення матеріальних витрат у післяопераційному періоді, а також короткий реабілітаційний період. Наразі це всі події тижня. Далі дивіться про те, якою буде погода. Я з вами прощаюся. Всього найкращого.